Зараз буде на огляді Volkswagen Transporter T6 2018 року, кінець року, на повному приводі, який приїхав зі Швеції. Він на повному приводі, на Full LED фарах, на омивателях, з дістроніком. Ходи сюди. На дві сторони двері, довга база, автосвітло, автодощ, в нього три ключика, пульт від вебасти, подогріви водійського і пасажирського сидіння на автоматі DQ500. Будка буде в машині в стані нової. Захист на арочках, буда вся зашита, потолок зашитий, перегородка здвинута трохи, чим більше комфорту є для водія. Тут все абсолютно в нього ціленьке, всі ролики, все їздить, все працює. Він на новій, абсолютно на новій зимовій гумі. Машина вся обслужена, вся по сервісу. Зараз зафіксуємо VIN-код, ви собі перевіряйте. Наліпка 4Motion, ззаді скло з підігрівом. Максимально можливі також задні ліхтарі. Також у нас присутній фаркоп, оригінальні бризовички. Гума вся однакова, гума Nokian майже нова. Зараз покажемо його вам ближче, цього апарата норвежського. Який плюс цього буса — це двохлітровий дизельний двигун на 110 кВт 150 сил. Він майже на повній комплектації, Full LED фари. Світ тут, звісно, ну, взагалі ідеальний. Омивачі, також присутній датчик Distronic, зближення, фронтальний асистент. 4Motion, він на повному приводі. Машина приїхала, тільки приїхала, розмитнилася з Норвегії. Він на класній зимовій гумі Nokian. Гума майже нова. Оригінальні бризовички в нього встановлені. Пороги тут ніде не побиті, не посічені. Тобто по капоту також мінімально по ньому сколів. В принципі, нічого критичного по ньому немає. Також на даху встановлені такі поперечні релінги. По салону він реально в стані нового. Тут у нас присутній центральний замок, підігрів дзеркал, управління склом, сидіння, два подлокотника, перегородка утеплена в нього. Є також підігрів водійського, пасажирського, коробочка DQ500 з монітором. Мокра вебаста, пульт від вебасти, три ключі, навіть не два, а три ключі. Датчик света, датчик доща. Позаду встановлений фаркоп у нього.
Ляда з склом, з двірником. От, стан буде. Буде в ідеальному стані, зашита повністю, доп. Світло встановлене. Тут також все зашито, доповнительні розетки. Тут також по арках все в повному порядку, присутні заводські наліпки, також позаду встановлені бризовички. Тут також всі ролики на дверях працюють, ніде нічого не закусує, не заїдає. Ну, Буда, я не знаю, що він в Норвегії возив, але Буда в дуже гарному стані, не зайорзана. Також по салону взагалі ніяких до нього питань немає. Два сидіння з подлокотниками, два підігрівчика на автоматі. Зараз заведемо. Зафіксую VIN-код, перевіряйте історію. Тут у нас жоден болтик не крутився, нічого не знімалося, все в повному порядку. По двигуну ніяких запотівань немає. Ще раз показую табличку з VIN-кодом, дивіться. Перевіряйте собі історію по ньому. Закріплю зразу в описі під відео закріплю посилання на авторія. Вже там будете переглядати, і там вже зразу буде додана перевірка з Європи з пробігом, з офіційного ділера по пробігу. Щоб у вас навіть не виникало ніяких сумнівів з приводу пробігу. А пробігу у нас зараз подивимося, там пробігу в ньому вже 200 тисяч майже. 198 тисяч пробігу на сьогоднішній день. Ось така машина. Ось такий гарненький течик на класній комплектації в довгій базі з фаркопчиком на класних фарах. Машина в продажі. Розмитнений сертифікатом. Перша постанова на облік 2000 гривень. І ви будете першим власником в Україні з реальною сервісною історією класної машини, яка не їздила і ще не бачила наших доріг. Ну, якщо їх такими можна назвати, ці дороги. Ще й на повному приводі на автоматі. Так що бус в продажі.